Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття соціально-фінансової програми «Афлатот». Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку усім на землі! Малята, хто це до нас завітав у гості? Так, це наш давній знайомий Афлатунчик. Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. А про що саме ви дізнаєтеся, коли прослухаєте пісеньку?
Сонце посміхається у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.
Ось така, дітки, гарна пісенька. Скажіть мені, будь ласка, про кого вона? Так, це пісня про добрих друзів. Скажіть, будь ласка, а у вас є друзі? Хто такі друзі, як ви вважаєте? Як ви гадаєте, чому кожна людина хоче знайти собі друга? Так, дітки, сьогодні Афлатунчик хоче вам розповісти про своїх друзів.
Послухайте, будь ласка, казку про лева і мишку. Одного ранку в саванні маленька мишка грала зі своїми друзями навколо баобаба. Вони бігали навколо дерева, ховалися в нірки, стрибали по гілках. Під деревом лежав і солодко спав лев, король звірів, насолоджуючись тінню. «Я впевнена, тобі не вистачить сміливості близько підійти до цього великого лева», – сказала одна миша маленькій мишці. «А ось і вистачить. Я дуже смілива і не боюся лева», – відповіла мишка. «Ну, якщо ти така смілива, чому б тобі не підійти до нього ближче?» – запитала подруга. Мишка посміхнулася, глянула на лева і вирішила, що вона зможе швиденько підбігти ближче до нього і втекти назад. Вона глибоко вдихнула, підбігла до лева дуже обережно, щоб не доторкнутися і не розбудити його. Потім вона повернулася назад до подружки. «Ой, це було так легко», – сказала їй подружка, побачивши, як мишка повернулася, важко і швидко дихаючи, адже вона швидко бігла і була налякана. «Так кожен зможе», – дражнилася мишка подружка. «А могла б ти торкнутися лев'ячого хвоста?» – не вгамовувалася вона. Мишка дуже злякалася, але вона була занадто гордовита і тому вирішила прийняти виклик. Вона подивилася на лева, зробила ще один глибокий вдих, підбігла до левиного хвоста, доторкнулася до нього і щодуху помчала назад. Лев спав так міцно, що навіть не поворухнувся, тільки злегка змахнув хвостом, наче відганяв надокучливу муху. «Ну, добре, добре, – сказала мишка подруга. – Я повинна визнати, що ти сміливіша, ніж я очікувала. Але цікаво, чи насмілишся ти пробігти по левовій спині, зупинитися у нього на носі, потягнути за вуса і повернутися назад?» Цього разу мишка не на жарт злякалася, але лев, здавалося б, спав так міцно, що їй вдалося зробити це, не розбудивши звіра. Вона зробила стрибок і опинилася на левовій спині. Потім почала рухатися до лев'ячої морди, але в цей момент лев прокинувся, захопив мишку зі своєї спини масивною лапою, помістивши її немов у пастку.
Він же відкрив свою величезну пащу і хотів було проковтнути маленьку мишку одним махом, але почув, як мишка заплакала. «Вибач мене, цар звірів», – благала вона. «Вибачте мене на цей раз». «Що це раптом мені тебе прощати?» – розсміявся лев. «Назви мені хоч одну причину не їсти тебе». «Якщо ви вибачите мене, я ніколи цього не забуду. Настане день, і я зможу віддячити вас». Лев покотився реготом. «Ха-ха-ха», – сміявся він, – «та ти жартівниця. Не можу уявити, як така маленька крихітна мишка, як ти, зможе віддячити мене за врятоване життя і послужити мені якусь службу». Лева так розвеселила обіцянка мишки допомогти йому, він так захопився сміливістю і гідністю мишки, що вирішив не вбивати її. Піднявши лапу, лев випустив здобич. «Ти смілива мишка, і мені цікаво дізнатися, чи стримаєш ти свою обіцянку. Я відпускаю тебе. Хто знає, може, ми зустрінемося знову». Лев сміявся ще більше, лякаючи маленьку мишку, яка помчала геть з усіх ніг. Через кілька днів лев полював за газеллю і потрапив у пастку, яку розставили мисливці між деревами. Лев раптом виявився підвішеним на дереві, і чим сильніше він намагався звільнити себе, тим міцніше його затягувала тенета. І ось він висів на дереві, чекаючи, коли мисливці повернуться і вб'ють його. Він плакав гіркими сльозами, як раптом побачив маленьку мишку, що проходила мимо. «Що сталося, цар звірів?» «О, мій друг, як я радий тебе бачити! Я біг за газеллю і потрапив в ці тенета. Тепер мені нічого не залишається, як чекати, коли повернуться мисливці, щоб убити мене», – плакав лев. «О, дорогий лев, не плачте, я звільню вас», – сказала мишка. Швидко піднявшись на дерево, вона прогризла отвір в тенетах, якими був пов'язаний цар звірів, і випустила лева на волю. «Дякую тобі, маленька мишка», – сказав лев. І з тих пір подейкують, що часто бачать великого лева, який завжди ходить з маленькою мишкою на спині. Ось така, дітки, цікава казка. Скажіть, будь ласка, чи було легко леву і мишці подружитися з першого дня знайомства? Як же так вийшло, що вони стали друзями? Скажіть, що роблять друзі один для одного? А що ви робите для своїх друзів? Що ви робите зі своїми друзями разом?
Дітки, а зараз я хочу вас познайомити з прислів'ями про дружбу у мнемосмужках. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Як ви розумієте це прислів'я? Друг завжди скаже тобі правду і ніколи тебе не буде обманювати. Правильно. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Друга за гроші не купиш. Людина без друга, що їжа без солі. Без вірного друга велика туга. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не склеїш. Гору руйнує вітер, людську дружбу – слово. Дітки, поясніть, будь ласка, своїм батькам, як ви розумієте ці всі прислів'я. Зараз я хочу вам розповісти про правила дружби. Поділися з друзями, якщо в тебе є цікаві книги, іграшки. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Не зазнавайся, якщо у тебе щось добре виходить. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей, тобто від своїх друзів. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Допомагай другові, якщо вмієш щось робити, навчи його цього. Ось такі, дітки, правила. Запам'ятайте їх, будь ласка, і дотримуйтесь. Буває у нас такі ситуації, коли ми якимось чином образили свого друга. Ми не хотіли цього зробити, але образили. Як нам помиритися зі своїм другом? Давайте ми з вами вивчимо мирилку, за допомогою якої ви зможете помиритися зі своїм другом. Послухайте, будь ласка. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, мирися швиденько. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і на мене не сердись. Битися не билися, просто посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Давайте ще раз, будь ласка, зі мною. Мирилка летіла, на плече сіла. Сказала тихенько, мирися швиденько. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і на мене не сердись. Битися не билися, просто посварилися. Потім посміялися, друзями зосталися. Ось така, дітки, гарна мирилка. Зараз я пропоную вам зробити гімнастику для наших оченят, щоб наші оченятка відпочили. Слідкуйте, будь ласка, за зірочкою. Так, зробили, відпочили ми з вами, наші оченятка відпочили. Дітки, ми сьогодні дуже багато з вами дізналися про дружбу та справжніх друзів. Як треба ставитися до своїх друзів? Ні в якому разі не можна ображати свого друга. Треба з ним ділитися своїми іграшками, поважати, цінувати. Наше заняття закінчено. Я кажу вам до побачення. Афлатунчик вам також каже до нової зустрічі. Усього вам найкращого.